Привіт, друзі! Доброго дня! Я вам обіцяла знайомство більш глибоке з Богом Шивою. Давайте ж про нього сьогодні поговоримо. Саме ім'я Шива означає благий або милостивий. Тут цікаво, що богиню Гуаньінь на Заході називають ще богинею милосердя. Ну і самі буддісти, вони також вважають, що це Авалокітешвара, це уособлення милости усіх Будд. Тобто милость і там є, і там. Є щось споріднене між цими двома богами із трохи різних культур. Але споріднених, так, близько споріднених. Ну, хто з вас, може, читав раніше, чи, може, чув, якщо цікавився індійською темою, то у них у індуїзмі є така триада богів. Це Брахма, Вішну і Шива. Але це така, ну, загальна індійська міфологія, яка описує, тобто Брахма – це він створив світ, Бог-творець такий. Потім Вішну, він якби охороняє цей світ матеріальний. І не тільки цей, він охороняє всі світи, бо там у них є таке, ну, багато світів. Ну, тобто це підтверджується навіть і моїм досвідом. Я як ще будучи шаманом, я подорожувала багатьма світами. Тобто і от Вішну, він опікується всіми світами. А от Шива, він як такий руйнувач. От, але він також і, ну, по-перше, щоб щось створити нове, потрібно спочатку зруйнувати старе. От. І цю функцію у цих три мурті, три боги цих виконує Шива. Але, як ми з вами вже казали, от я розповідала у своєму попередньому відео, що є відгалуження, таке течія індуїзму, шиваїзм. І там вважається, що Шива – це верховний Бог. Тобто він і створює світ, а коли приходить час, то він його руйнує, а потім створює новий. От. Тобто, ну, трошки є такі градації, з якого боку ви дивитесь. Якщо ви там прихильник Шиви, то, звичайно, ви будете вважати, що Шива головний Бог, верховний Бог, і все він робить, і створює, і руйнує. От. А якщо ви так просто дивитесь з якоїсь там нейтральної точки зору, то ви приймаєте цю концепцію Тримурті. От, і для вас Шива – це як один з цих тріади богів. Ну і в чому ще така відмінність Шиви від інших богів індуїзму? Це те, що вчені схиляються до того, що Шива то аборигенний бог. Тобто там той же Брахма або Вішну, або якщо ви там чули про інших богів, там Агні, Сур'я, це боги індоєвропейських народів, які, ну, хто цікавився, той знає, що колись вони прийшли десь із півночі, верніше, з північного заходу, дехто навіть каже, що ці племена прийшли індоєвропейців з території сучасної України. От, вони прийшли на півострів Індостан у такі древні часи. От, але тут вже існувала така древня держава, яку ми знаємо як Харапська цивілізація, або ще міста долини Інда. Також використовують таку назву. От. І та цивілізація, вона була, зараз вчені теж більш-менш так домовилися, що, ну, згодилися, верніше не домовилися, а згодилися після вивчення якихось написів цієї цивілізації, що це була цивілізація дравідійська.
Тобто вона сформувалася ще до приходу індоєвропейців. Вона була дуже потужна, могутня, але, як і у кожній державі, вона прийшла так трошки в упадок вже, от, в занепад. І тут прийшли ці індоєвропейці, вони вже остаточно її так зруйнували. Ну, трошки нагадую, як варвари і Рим, так. От. І потіснили цих дравідійців на південь. І зараз всі дравідійські народи, вони живуть на півдні Індії. Взагалі. А північ Індії, там живуть індоєвропейські народи. Так от, зображення Бога на печатки з харапської цивілізації, який був з великими рогами, і навкруги нього були звірі. Вважається, що це одне з найдревніших зображень Шиви, якого ще називають Пашупаті. Пашупаті означає це володар звірів. Ну, взагалі, тобто звідси випливає, що Шива то Бог взятий до індуїзму з оцих дравідійських народів. Не індоєвропейський Бог, його походження дравідійське. От. Але він так гармонійно, <laughs> настільки гармонійно вписався в індуїзм, що він навіть вважається, от ще одне його ім'я – це Махадев, тобто великий Бог. От, і взагалі у Шиви багато дуже імен, ну, як це ну, ми можемо бачити і по іншим богам, тобто той же Вішну має теж багато імен. Ну і ще така є версія, верніше вона була раніше. Раніше вчені думали, що в Ведах є ще такий бог Рудра, і от вони вважали раніше, що Шива то походить від Рудри. От, сформувався на ґрунті Рудри. Але потім все ж таки вони дійшли висновку, що Шива це то з дравидійських народів пішло божество. От. І у Пуранах згадується, ну, більше тисячі імен Шиви. І вони зазвичай вони мають таку, як описують його. Тобто є такі, як, от, наприклад, ми вже згадували там Махадева, великий Бог, або той самий Пашупаті, володар звірів.
Або там Шамбху, це як даруючий щастя. От, або якісь, які описують його зовнішність. Ну, наприклад, тут у нього є на голові, ну, там такі от, <laughs> може хтось думає, що це такий чуб, <laughs> але це він утримує на своїй голові ріку Гангу. От, Ганга – це така богиня, яка стала річкою. От, і щоб вона не дуже сильно не була такою бурною, спочатку Шива прийняв її на свою голову. От, і тому його ще називають одне з його імен Гангадхара. От. І так само от ця його зачіска, ну, така, хтось навіть називає її короною, от, скручене волосся таке, от, називається джата. І так само одне з його імен – це Джатадхара. От. Тобто той, хто носить джату, або там той, хто носить гангу. От. Так само можна сказати про інше ім'я. От ви бачите, у нього півмісяць на голові. Тобто є одно з його імен – це Чандра Шекхара, тобто увінчаний місяцем. От. Ще те, що він має такий тризуб у руці, це його зброя головна, і по ньому ми, ну, якщо так було раніше мене спитати, що хто з тризубцем, то це, звісно, Нептун і Шива. Тут два таких боги древніх, які одразу спадають на думку, коли слово тризуб ти чуєш. От. Ну, звичайно, <laughs> після рідної України. От. І на санскриті тризуб називається Тришула. І одне з імен Шиви Шулапані, тобто той, хто носить тризуб. От. Ну і ще є дуже багато імен, зв'язаних з якимись ну, елементами, з якимись моментами його життя і діяльності. Ну, наприклад, може хтось чув такий міф про пахтання Молочного океану, коли боги Асури Пахтали океан, щоб здобути напій безсмертя. От, і перше, що з'явилося після пахтання, ну, за час пахтання океану, це була отрута. І цю отруту міг випити, ну, якби випити, щоб знешкодити, щоб вона не отруїла нікого більше, міг тільки бог Шива. От, і він її випив, і ця отрута, вона зберігається у нього в горлі. І від цього міфу пішло ще одне його ім'я Нілакантха, тобто синьогорлий, або той, у кого синє горло. Або ще ми знаємо, ну, ті, хто цікавляться індуїзмом, знають танець Шиви, і є ще таке ім'я його, як Натараджа, тобто володар танців або там король танців. Це танець, ну, я думаю, що ми пізніше окремо зроблю якесь відео про саме Шиву Натараджу. Ну і так само дуже багато є імен у Шиви. <laughs> Можна відкрити Вікіпедію і там почитати частину з них дізнатися. От. Ну і ще така особливість, яку я хочу озвучити в цьому відео, це те, що от відрізняє, ну, допустимо, Шиву від якогось там християнського бога, чи там навіть, може, і Будди, може, і ісламського бога. Це те, що, ну, у християнстві прийнято, що Бог – це така добра істота, або добрий такий, якась там, ну, дідусь якийсь там, чи чоловік такий добрий і тільки добрий. От. Але Шива, він немає в нього, він і не добрий, і не злий. Він як весь всесвіт, це він. Тобто немає у нього такого розділення. Він вміщує в собі все, всі можливі емоції, всі можливі там істоти, все, що проявлено у світі, це все Шива вважається. Тобто Розділення на добро і зло – це вже більш пізня концепція, от, це вже можна назвати навіть дуалізмом. От, а Шива – це, ну, таке уособлення єдиного Бога, і який в собі несе все. От. Така дуже важлива його характеристика, і можна навіть, от, хто хоче більше дізнатися і в цікавій формі, то я вам пораджу подивитися фільм «Махадев», це індійський серіал. Ну, от він дуже довгий, але там короткі такі серії, і вони розказують, от, зібрали всі такі ці міфічні сюжети про Шиву, як там все відбувалося тоді і чому саме так. От, і там можна побачити, що він, якщо якби і к людям добрий, і к іншим істотам. Тобто він допомагає і девам, і асурам. І якщо там ця істота щось робить на користь Всесвіту, то він допоможе обов'язково, не дивлячись на то, що там деви ворогують з асурами, асури постійно хочуть завоювати девів і таке інше. От. Це така особливість. Ну і на сьогодні, я думаю, про Шиву ми поки що достатньо буде інформації. Ще хочу я сказати, що я буду закривати свій сайт Гуаньінь і інформацію цю перенесу на свій перший сайт Шаманізм. От, тобто буде все на одному сайті, ну, тому що так, така, можна сказати, оптимізація в мене буде. От, там частково я вже перенесла, а так, ну, там не дуже багато було статей, от, але я їх перенесу. Все ви зможете почитати вже на одному сайті. Ну і цей список там всіх моїх послуг і все, що я можу, чим я можу вам допомогти, я вже перенесла, тобто можете там на сайті Шаманізм все прочитати. Я залишаю посилання, як завжди, під відео. Ось і все на сьогодні. Дякую всім за увагу. Ну, ваші коментарі або питання, або лайки. Ну, я буду дуже рада, якщо вони будуть. І я всім відповім обов'язково. До побачення. Всім любові!